Пронто, пронто, мої кохані, що станеться різко з хвилини на хвилину, думайте про себе, а я про вас. Дівчаточки, мої ви класні колеги, тарологи, езотерики, дуже багато хто з вас пише, просить вас навчити, як робити амулети. Кажу зразу, амулетам нікого не вчу, тому що це моя технологія, це мій лайфхак, і тут потрібна тільки моя енергія. Тому що ці амулети працюють, якщо їх роблю я, я зі своєю енергією, я зі своїм е, числовим кодом, я маю на увазі датою народження. Тому вибачайте, але я дуже щаслива, що ви заказуєте у мене амулети також, перевіряєте їх і також пишете мені відгуки. Е, дівчаточки, всі мої любі, зараз за найкращий відгук про дію амулету у вашому житті раз в місяць я одній з вас безкоштовно відповідаю на шість запитань, тому пишіть особисті розклади на запитання. Люблю вас, підписуйтесь на мій інстаграм. Бау, дівчата! Двійка чаш, взаємне кохання. Це коли кохання йде на рівні душ і кохання йде на рівні ваших, Боже, як це слово, Боже, по-українськи, на рівні ваших тіл, да, по-росіянськи буде. І так, добре, ось що йде до вас з хвилини на хвилину. Взаємне кохання, у кого немає, ви зустрінете такого чоловіка, у кого є, то ви це відчуєте. Так, є пажик у вас, пентаклів, Боже, знов ці пажики. Він до вас проявляється як нестабільний, як ненадійний, тобто якийсь такий. Але ви маєте силу над ним, дівчата. Це говорить про те, що ви його підкорили, а значить є можливість, але не у всіх, міняти його. До речі, амулет на особисте життя допомагає або щоб чоловік змінився, або щоб пішов з вашого життя. Зараз знижка сімдесят відсотків. Пишіть, і ви будете будувати з ним щось стабільне, дівчата. Не просто вже ілюзії, фантазії, а реально пентакль стабільне. Це або брак, або разом жити, або бізнес, або разом дім будувати. Е, але зараз він такий, дівчата, він, знаєте, такий у вас мечовий, з ним дуже важко, він холодний, від нього важко кохання відчути, хоча вони вміють кохати, але вони думають головою ці мечові. І буде, він вам розкаже про цей шанс на стабільність і надійність, хоча сам він ще нестабільний, ненадійний, але ви так, подивіться, він рицарь, а ви королева пентаклів, ви вже готова жінка до стабільності, надійності, до того, щоб стати дружиною. Ви сонячна жінка. У вас відносини якось рухнули в один момент і